Влаштуйся зручно. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і м'який, повільний видих. Ще один глибокий вдих і видих, дозволяючи всьому напруженню м'яко стікати з тебе. Уяви, що ти стоїш у тихому, туманному лісі. Навколо м'який туман, повний спокою і тиші. Світ розчиняється і залишається тільки спокій. Тут немає шуму думок, немає очікувань, немає поспіху. Лише ти, туман, дихання. Вдих. Відчуй, як тіло наповнюється чистим, свіжим повітрям. Видих. Відпусти напругу, втому, переживання. Дозволь собі плавати у цьому просторі м'якості й тиші. Туман ніби огортає тебе ковдрою турботи. Ти в безпеці. Ти у спокої. Якщо з'являються думки, дякуй їм і відпускай. Вони тануть, як дим у повітрі. З кожним видихом стає легше.
Ти чуєш тільки своє дихання. Ти відчуваєш, як твоє тіло поступово розслабляється. Плечі відпускають напругу. Шия м'яка, щелепа розслаблена. Голова легка. Груди дихають вільно. Тіло спокійне. Дозволь собі просто бути. Нічого не потрібно робити, нічого не потрібно змінювати. Ти робиш достатньо. Ти в спокої. Туман огортає тебе, заспокоює, підтримує. Ти відчуваєш внутрішнє тепло та м'яку силу всередині. Зроби ще один глибокий вдих і повільний, затяжний видих. Ти повертаєшся до тіла. Відчуваєш себе легше, спокійніше, м'якіше. Коли будеш готовий, повільно відкрий очі. Принеси цей спокій з собою в день. Ти у безпеці. Ти опора собі. Ти сильний.